Міфи в стоматології. Значить, перший міф – це те, що ультразвукова чистка шкодить емалі. Але це не так, бо на ультразвуки частоти настроєні таким чином, що вони не шкодять емалі, а забирають тільки нальот, зубне каміння. Другий міф – це те, що імплантат може служити все життя. На жаль, це не так. Час від часу виникають якісь проблеми, і потім треба їх переставити. Іноді рідко буває таке, що вони дійсно можуть служити дуже багато років. Третій міф – це те, що вініри можна встановлювати на необточений зуб. Але це неможливо, бо не буде механічного сцеплення вініра до самого зубу, тому зуби треба обробляти. Четвертий міф стосується, що брекет-системи можна встановлювати тільки в молодому віці, але це не так. Ортодонти підтвердять, що у брекет-системи немає вікового показника. Якщо вам двадцять років або там сімдесят, можна встановлювати, якщо є показники. І п'ятий міф – те, що стоматологи отримують задоволення, коли пацієнтам боляче, коли ми робимо якісь процедури. Але це просто бред. А якщо є якісь запитання щодо цих міфів, будь ласка, коментуй тут нижче, і я відповім.